Сім тренажерів тут. От оце та тренажер, він комбінований, він якраз до нього можна підходити з чотирьох сторін. От, одна сторона, щоб розрабатувати мишці спини, от ручками взяв і от крутиться так.
Тренер і за сумісництвом директор нового спортзалу Микола Кашич показує, яке обладнання тут встановили. Розповідає, не встигли відкритися, як бажаючих займатися назбиралося до трьох десятків людей. Серед них і пенсіонери.
Прийшло е, сім пенсіонерів спочатку попробувати тренажери, де на якому тренажері що треба робити. І да, сказали, що будуть по вихідних приходити.
Зі слів Миколи Кашича, деякі вже питали, чи не можна буде оплатити тренування президентською тисячею.
Це ж, каже, от цю тисячу, що дає президент, каже, можна прийти і використовувати, каже, в твоєму залі.
До нового року заняття у новому спортзалі безкоштовні. Потім абонемент на місяць коштуватиме двісті п'ятдесят гривень. Підлітки, студенти та пенсіонери матимуть знижку. Та чи можна буде розрахуватися за заняття спортом тисячею президента, поки у селищній раді сказати не можуть, бо не готові відповідні документи.
На сьогоднішній день якби ще повністю стовідсотково ця процедура не вивчена, і ми точно ще не знаємо, який перелік взагалі документів треба подати, щоб нас включили в перелік закладів, де можна буде витратити тисячу.
Нині ж у спортзалі тренуються студенти з Києва та Чернігова. Вони кажуть, куди витратити тисячу, вже знають.
Звичайно, це спортзал же ж і, можливо, в кінотеатр. Тисячі, звісно, на подорожування не вистачить, а от для спортзалу пару місяців можна позайматися.
Це залежить все від людини. І якщо не буде бажання, то я думаю, людині хоч тисячу, хоч дві дайте, вона не піде займатися. Бажано б на подорож.
Алла Хиль очолює громадську організацію «Берегиня», куди в основному входять жіночки пенсійного віку. Каже, в її підопічних думки щодо того, куди витратити гроші, розійшлись.
Статки у пенсіонерів невеликі. Були розмови на те, що потратить у тренажерний зал. Були розмови на книжки, бо жінки дуже багато читають. Ми ж любимо мандрувати. Якби ще якась туристична фірма, ми б вклали туди і кудись поїхати подивитися. Може і таке. А можливо, ну і на ліки, бо ліки дуже дорогі. І ще ми думаємо.
В Холмах нема кінотеатру чи театру, залізничних станцій і книжкових магазинів. Місцеві, з якими поспілкувалося Суспільне, сказали, найбільше чекають, коли з'явиться можливість витратити гроші на ліки.
А я б на лікарства, мабуть, витратила, хай хоч дадуть. Крутих телефонів немає, дик на такі нам вже дадуть, мабуть, якось так придумали, з січня місяця дадуть. О, будуть уже так на лікарства. Книжки набрала, якщо б книжки можна було купити, книжки купила. Ай, спортзал, не ходимо в спортзал. <laughs> Нас ні. Ми вдома, по хазяйству. У нас те спорт той самий.
Вероятно, що кошти потрачу через мережу інтернет. Буду замовляти, можливо, і книги, Можливо, ще щось інше, може, перелік е, послуг е, і, ну, що можна закуповувати, збільшиться. Тобто, поки що не планую витрачати кошти, тобто будемо ждати змін.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.